Друзі, привіт! Сьогодні представляємо новий кейс, де пацієнтка ходила 2 роки з тимчасовою коронкою. Ну, я не знаю, за яких там обставин взагалі вирішили її поставити, але те, що ми побачили на знімку і в ротовій порожнині, нас це не задовольнило, пацієнтку теж насторожувало, отже, ми вирішили переліковувати. Тут ми бачимо, власне, цю тимчасову конструкцію. Ззовні нібито нічого. А далі я з цієї тимчасової, тобто з того зуба, дістав коронку разом із литою вкладкою і ще з залишками цементу. Це все дісталося одною монолітною конструкцією. Це вигляд зуба, тобто кореня вже, який був під цією конструкцією. Бачимо дуже багато вторинного карієсу. І канали чомусь не проліковані. Ну і Бог з ним, ми цим займемося. Це підготовлений зуб до ендодонтичного переліковування. Ми тут все зачистили, все в нас чистенько, тканини тверді, далі залишаються здорові, і ми починаємо переліковування. Тут вже, власне, преендодонтичне лікування відбулось, тобто відновлення, тобто зуба. Ми наростили стінки і довелося коагулювати ясна через те, що цей корінь заходив аж під ясна, тобто нижче рівня ясен був, і нам для того, щоб ефективно і адекватно зробити цю роботу, потрібно було їх коагулювати. Потім вони відростуть, буде все гаразд, але в зуба є шанс. Це, власне, знімок до. Ось ця конструкція металева, яку ви бачили попередньо на фотографії. Тут бачимо запалення, в кореневих каналах не прослідковується ніякого матеріалу. Далі пройдені кореневі канали і запломбовані. І ще один ракурс. Ну, це вже повністю відновлений зуб. Я собі ще фотографував, робив рентген, і повністю є у нас build-up, тобто нарощення для того, щоб лікар-ортопед далі запротезував цей зуб. Ми поставили скловолоконний штифт, зробили build-up, нарощення коронкової частини. Чекаємо, поки заживуть ясна. Через 6 місяців знову ж таки будемо спостерігати за кореневими каналами. Далі лікар-ортопед поставить тимчасову коронку, з якою пацієнт проходить невеликий проміжок часу, не так, як було до цього 2 роки. І в подальшому це буде постійна коронка, і зуб ми врятували, зуб має право на життя. Приходьте лікуватись в RevoDent. Гарного вам дня!